Вітаю всіх на своєму каналі. Дорогі глядачі, сьогодні я хочу вам показати, як випікаю сирно-гарбузову запіканку. Ідея її приготувати прийшла в зв'язку з тим, що в мене був вдома кисломолочний сир і гарбуз. І мені хотілося об'єднати ці продукти і спекти запіканку. Тому я почала шукати рецепт в інтернеті такої запіканки. Її я готую вперше. Зараз буду готувати і подивлюся разом з вами, що в мене в результаті вийде. Дивіться і коментуйте, подавайте свої ідеї, можливо, потрібно щось змінити. В рецепті йде кукурудзяний крохмаль, я додала картопляний, тому що в мене був вдома тільки картопляний крохмаль, а решта всі інгредієнти давала по рецепту. І ще одну зміну я зробила, що додала в сирну масу, я ще додала сметану і на одне яйце більше, тому що вийшла густа дуже сирна маса, і тому мені хотілося змінити. Але в рецепті я вже буду вказувати так, як я робила. Дякую за перегляд. Для цього рецепту нам потрібно пів кілограма гарбузового пюре. Щоб виготовити пів кілограма гарбузового пюре, я беру нарізаний і очищений гарбуз і ставлю в мікрохвильовку. Можна ще запекти в духовці. Після того, як гарбуз запікся, я перебиваю його блендером в пюре і додаю 50 грам цукру, 1,5 столової ложки крохмалю, цедру апельсина і 2 яйця. 2 яйця. І знову все збиваю блендером в пюре. В іншу ємність кладу кисломолочний сир, 50 грам цукру, крохмаль і 2 яйця.
І також все збиваю блендером. Ось такі два види сумішей повинні у нас получитися. До сирної суміші я додала ще одне яйце і 2 ложки сметани, тому що вийшла загуста суміш. І тепер я беру змащену олією форму і викладаю по черзі суміші у форму. Одну ложку суміші сирної, одну гарбузової. Ось так тісто виглядає у формі. Тепер кладу це тісто у духовку на 40-55 хвилин при температурі 175 градусів. Після випікання я витягнула запіканку з форми і зараз я покажу, як вона виглядає в розрізі. І ось такий вигляд запіканка має у розрізі. Дякую всім за перегляд, всім, хто буде випікати запіканку, смачного і до зустрічі в наступному відео.